Є погана новина, і багатьом це не сподобається. Безумовно, євроінтеграція тягне за собою обмеження національного суверенітету. І, безумовно, це обмеження національного суверенітету дає підстави для невдоволення і для зростання безліч різноманітних націоналістичних рухів в усій Європі. Ну, тому що це обмеження національного суверенітету, безумовно, ну, часто використовується політиками, да, як я вище вже згадував британців і їхній Брекзит, да, що перекладати винен Брюссель, то зрозуміло, якщо винен Брюссель, то ми не хочемо мати стосунку до Брюсселю. Давайте нам політиків, які будуть підзвітні не Брюсселю, а там німцям, чи французам, чи італійцям. Ну, те саме буде мати місце і в Україні з необхідністю. Але є нюанси, тобто цей же ж вплив, він же є не тільки негативним, він, ну, є в багато чому і позитивним. І як казав Конфуцій, покажіть мені двох звичайних людей, і я скажу, чому можу у них навчитися. Тому якби нам є чому повчитися, безумовно, і дуже багато практик і економічних, і соціальних, і політичних нам корисно було б опанувати, ну, від Брюсселю умовного. Але водночас повинні розуміти, що і багато чого, і ми вчора про це говорили, да, в іншій в ситуації, що багато хто в Брюсселі не розуміє певних особливостей ситуації, в якій перебуваємо, ну, ми, українці, або там, грубо кажучи, інші народи е, також. І нав'язування їхніх практик як інструменту вирішення наших проблем може бути не просто неефективним, а згубним.